Добрий день! Для виконання роботи вам потрібно провести деякі вимірювання. Так як в домашніх умовах вам досить важко це зробити, це зроблю я, вам запишу на відео, а ви собі потім до зошитка занотуєте. Нам потрібно для досліду взяти, для дослідження лабораторного потрібно взяти три види дроту. У нас є алюмінієвий дріт, ось він, такого сірого-сірого кольору світлого, є мідний дріт, такий жовтенький, і є залізний дріт. Взагалі залізний дріт буде трошечки е, світліший, він такий темний, тому що вже е, була корозія. Що таке корозія? Я ось, наприклад, вам візьму, покажу шматок залізного дроту, трошечки волога серветка, вона чиста. Що ми робимо? Я візьму ту частинку, там, наприклад, дроту, трошечки потру, і ми бачимо, що дріт був поржавів, тобто це називається корозія, тому він такого темного кольору. Що перше нам потрібно зробити? Нам потрібно визначити масу кожного шматочка дроту і занотувати. Перший будемо зважувати алюмінієвий дріт. Ось в мене є ваги, я їх вмикаю. Так, перший у нас дріт алюмінієвий, ставимо на центр вагів і бачимо, що маса буде чотири грами. Тобто маса алюмінієвого дроту чотири грами. Далі, друге, наступний дріт у нас мідний. Кладемо на ваги, на центр. Бачимо, що маса буде дванадцять грам. Маса мідного дроту дванадцять грам. Далі залізний дріт нуль, бачимо, кладемо на ваги на центр. Маса буде дев'ять грам. Тобто записуємо, що маса залізного дроту дев'ять грам. Другий пункт. Що ж нам потрібно зробити? Які виміри провести? Для розв'язання за формулою нам, крім маси, потрібен об'єм. Як же його визначити? Об'єм визначається за допомогою ось таких мірних циліндрів, мірних скляночок. Кожна скляночка має свої поділки. Ми бачимо.
Шкала в мілілітрах. Максимально тут п'ятдесят мілілітрів, але води набрано в кожній скляночці для кожного дроту однакова кількість. Для зручності по тридцять мілілітрів. Нам потрібно обов'язково визначити ціну поділки. Що таке ціна поділки? Тобто скільки мілілітрів в кожній поділці. Що ж ми робимо? Як ми записуємо? Ми записуємо, що ціна поділки, і нам потрібно з'ясувати, скільки мілілітрів. Ми бачимо, що у нас одна поділочка з цифрами, інша поділочка без цифр. Тобто одна поділочка е, має п'ять мілілітрів. Через кожен ось такий інтервал у нас буде п'ять мілілітрів. Ось. Краще видно, там, де немає води, ми бачимо, що сорок написано, сорок п'ять немає. п'ятдесят написано. Ось тридцять написано, тридцять п'ять немає, сорок написано, сорок п'ять немає, п'ятдесят написано. Тобто кожна поділочка буде збільшуватись на п'ять мілілітрів. То ми записуємо, що ціна поділки п'ять мілілітрів. Ось так. Далі. І тепер вимірюємо об'єм. Яким чином ми його вимірюємо? Все дуже просто. Ми беремо шматочок дроту, опускаємо в воду так, щоб він повністю був у воді. Так, є, бачимо, повністю вода його вкрила. Далі. Цей шматочок дроту також ми бачимо, вода повністю його вкрила. Бачимо? Ось. Дріт один, другий помістила і також залізний дріт. Оп. Так, повністю у воді. Що ж ми тепер робимо? Ми визначаємо, наскільки піднялася вода. Тобто у нас початкова позначка була тридцять мілілітрів. Далі беремо об'єм алюмінію, об'єм міді, об'єм заліза. У нас Зараз мідна проволочка на позначці майже тридцять п'ять мілілітрів. тридцять чотири можна записати. Ой, не мідь, а алюміній, вибачаюся. Тобто, що ми пишемо? тридцять чотири мілілітри стало. Як знайти об'єм е- того дротика? У нас початково було тридцять мілілітрів, тобто ми цих тридцять мілілітрів віднімаємо. І розв'язуємо приклад, це буде чотири мілілітри. Далі. Наступний мідний дріт. Мідний дріт має позначку десь е, тридцять три. Якщо мені вдасться вам показати, я покажу. Ось у нас позначка тридцять п'ять. Оп, ось тридцять п'ять. Вода до цієї позначки не доходить буквально на два мілілітри. Тобто у нас буде тридцять три мілілітра. Ми пишемо, що це тридцять три мілілітри відняти те, що в нас було, це наших тих тридцять мілілітрів. І у нас залишається три мілілітри. Залізо. Ми бачимо, що була корозія, тому що, бачите, навіть вода трошечки пожовтіла, коли ми опустили. Ось тут бачимо, краще видно. Заліза вода найменше піднялася, тобто десь приблизно тридцять два мілілітри об'єм залізного дроту. Що ми пишемо? Ми пишемо тридцять два мілілітри мінус тридцять тих, яких в нас було, мілілітри. І розраховуємо, що це у нас два мілілітри. Так, ці ми виміри провели, обчислили різницю, і тепер нам що потрібно зробити? Нам потрібно обчислити густину. Густина в нас розраховується за формулою, яка у вас є в презентації. І ця формула ро дорівнює маса поділити на об'єм. Вам потрібно розрахувати ро, тобто густину алюмінію, густину міді та густину заліза.
Що ж потім ми маємо з цим всім виконати? У вас буде табличка, в якій вже є довідкові дані, тобто табличні дані. Вже розраховано в лабораторних умовах густина кожної речовини. І вам потрібно сказати, чи е, ваші дані дослідження такі ж самі, як і лабораторні, чи ні. Якщо вони у вас однакові, вам потрібно пояснити, чому вони однакові. Якщо вони відрізняються, потрібно пояснити, чому вони відрізняються.